За 1,5 місяці війни ми зібрали більше мільйона гривень. Мені потелефонував банк, такий: а звідки такі великі транзакції? Я така: що робити? 10 років я пообіцяла собі, коли я зможу допомогти комусь, я це зроблю.
Що було найважче?
І люди кажуть, там ось, ти там забираєте гроші собі, робите недостатньо.
Ти нещодавно повернулася зі Слов'янську, так?
Ось буквально вчора ввечері ми купляли тепловізор. Дуже багато людей зараз намагаються заробити на війні, а неякісний товар – це ціна життя наших хлопців. Більше допомагала багатодітним батькам. Я казала, я з багатодітної сім'ї. Дуже багато друзів я втратила. Перші втрати були настільки важкими, що я не хотіла виходити просто з кімнат. Зараз дуже легко віддати свої речі, які ти не носиш, людям, які біженці. Дуже боляче люди звикають до війни, і донатів все менше і менше.
Привіт, ми на каналі ProsperityUA. Мене звуть Ангеліна. Ми знаходимося в Києві, в кав'ярні «Окта». Сьогодні я хочу вас познайомити з волонтеркою Ніколь. Привіт! <laughs> Рада знайомству.
Навзаєм.
Розкажи, будь ласка, про це місце, де ми знаходимося. Кав'ярня «Окта», так?
Так, це три кав'ярні, в яких один хазяїн, ну, їх декілька, але одне ціле. <laughs> Свята Трійця. Моє улюблене місце Києва – це Блюр, Окта і Тай. Вони теж зіграли велику роль у житті Києва. Мене, на жаль, тут не було, я була на той момент на Волині, але я намагалася допомогти там, знайти тарілочки, знайти продукти, щось такого. Мої брати, моя сестра, мій тато, вони готували дуже багато порцій, годували людей в метро, годували ті, хто приходив, ТРО. Буквально нещодавно вони почали працювати як кафе.
Розкажи, як ти стала волонтеркою, з чого все почалося?
Почалось все з 2014 року, з початку вторгнення РФ до мене додому, на Донбас. Почалося з переїзду і з того, що волонтери повпливали на моє життя і, можна так сказати, спасли його. Вони допомогли нам виїхати, в нас велика сім'я, у нас 7 дітей.
О,
Так, і це все було дуже швидко. Ми в один вечір приїхали на Волинь в дуже маленьке селище. І тоді нами повністю опікувались волонтери. Вони знайшли нам дім, вони допомагали просто всім, вплоть до продуктів і одежі. І тоді, в 10 років, я пообіцяла собі, що коли я зможу допомогти комусь, я це зроблю. 24 числа до мене подзвонили друзі з Азову і сказали, що їм треба сітки. І я така, а що мені робити? <laughs> А як я? Я, звичайно, ще школярка, ліцеїстка, одинадцятикласниця, що я можу, в мене немає ні капіталу, на той момент вже ні роботи.
Але ми дуже швидко зібрались, мене підтримала моя двоюрідна сестра, мене підтримали друзі, вони скинули нам невеличкий бюджетик, і ми закупили тканину, закупили сітки. Я кинула кліч в інстаграмі і на сайті школи, що, ребятки, завтра на 10 ми приходимо і плетемо сітки. Я приходжу в школу, там вже куча людей. Ми ріжемо цю тканину, ми вчимося плести сітки наново, бо останній раз, коли я цим займалась, в 2014 році, згадували все, плели, ми думали, що це буде дуже довго, але в перший день ми сплели вже дуже багато сіток, і типу все, що ми мали робити за тиждень, ми зробили за один день. Ми не зупинялися, ми продовжували плести сітки далі для тероборони, збирати продукти. В нас не вийшло доставити сітки і продукти для...
Наскільки важко було це? От скільки людей прийшло на запит? Більше 200, ти сказала, так?
Загалом, так, мені здається, це спочатку було людей 50, потім ще більше, і так за цілий день, мені здається, людей 200-150, так, проциркулювалися <laughs> скрізь школу. Не вдалося нам доставити це до Маріуполя, хоча ми намагалися. Ми знайшли водія, який був готовий це зробити, але, на жаль, доля склалась так, що не стало водія в реанімації і не змогли повернути до життя. Але в той момент мене вже випаяло, це був третій день повномасштабної війни, і я вже злякалася, чи варто продовжувати щось. Але завдяки підтримки друзів, рідних, ми продовжили. Ми почали збирати донати в інстаграмі. Я була дуже здивована, коли люди почали скидати, бо в мене дуже маленький блог, це зазвичай був lifestyle і русофобія, <laughs> все як треба. Але загалом за півтора місяці війни ми зібрали більше мільйона гривень, які пішли на амуніцію, на тепловізори, на берці, на броніки.
Що було найважче?
Найважче був, мабуть, хейт. Пережити все ще, коли люди кажуть, там ось, ви там забираєте гроші собі, робите недостатньо. І важко було, коли мені потелефонував банк, я такий, а звідки такі великі транзакції? Я така, що робити? Що казати? Але, слава Богу, в нас в сім'ї є досвід волонтерства, тому з першого дня в мене були Google таблиці, записані з донатами, які надходять, і куди ці гроші йдуть. Були всі фото, відео, звіти, тому я надала все це банку, і мені побажали успіху. І все, далі ніяких питань немає.
Що зараз найбільше потребують люди?
Якщо говорити за військових, то це надалі просять тепловізори. Ось буквально вчора ввечері ми купляли тепловізор, шукаємо рації, дуже важко знайти хороші рації, і щоб ціна була адекватна, бо не завжди знаєш, чи вони оригінальні, бо дуже багато людей зараз намагаються заробити на війні, тому дуже часто присилають неякісний товар, а неякісний товар – це ціна життя наших хлопців.
Я так зрозуміла, ти переїхала до Києва з Волині, так?
Так, це так, вже з березня.
Ти зараз знаходишся в Києві.
Я привезла волонтерську допомогу на тероборону, на Оболонську. Це був період, коли вже не було повербанків. <laughs> Це було головною такою загвоздкою. Був такий дивний збіг обставин. Я познайомилась з полячкою українського походження. Наразі це моя дуже близька подруга і мій там найближчий помічник. Вона якраз жила в Польщі, живе зараз, і допомогла нам все це закупити. Ми закупили повербанків на 30 тисяч гривень. Я мала побути в Києві 3 дні, бо я дуже люблю Київ. Там з дитинства, як вперше сюди попала, я мріяла переїхати. На третій день, коли я мала їхати додому, я зателефонувала татові, кажу: тат, я залишаюсь.
Яка допомога, якою ти пишаєшся?
Більше допомагала багатодітним батькам. Я казала, я з багатодітної сім'ї, я знаю, які бувають фінансові проблеми і наскільки важко знайти якісну амуніцію, наскільки важко знайти на неї кошти. Тому спочатку, коли до мене звертались, там кажуть, ось нам треба на взвод то-то, то-то. Я кажу, ну я там, давайте, хто багатодітні батьки, хто не має змоги собі це купити, давайте спочатку їм. Тому я пишаюсь тим, що я от одягнула так повністю з голови до ног, це 40 ось таких ось багатодітних чоловіків.
Я ще знаю, що і твої батьки допомагають, так?
Мої батьки приютили в себе в домі дуже багато біженців. Все це почалося ще давно, ще коли ми жили на Донбасі, батьки займалися дитячими будинками. З тих пір в мене є оця волонтерська жилка. І вони продовжують далі, чим можуть, як можуть допомагати біженцям, хоча самі не моє.
Скажи якусь емоційну, мабуть, може, важку історію для тебе.
Важко, коли телефонували або писали родичі з Маріуполя і казали, що вони не можуть виїхати. Важко, коли досі немає відповіді від азовців, які спочатку просили допомоги. Я тішу себе думкою, можливо, щось сталося там з телефоном, загубили, бо дуже багато друзів я втратила під час повномасштабної війни. Перші втрати були настільки важкими, що я не хотіла виходити просто з кімнати, закритися і нічого не робити, але я думала про те, що ось те, що я роблю, допоможе зберегти чиєсь життя, і хтось не буде плакати через те, що немає друга, немає брата. Я везла бронік своєму знайомому, і ми затримались буквально на день, а коли приїхали, то не було вже кому віддавати бронежилет. Ну, зрозуміла справа, він дістався комусь, кому він треба, але саме той момент, що ти не встигаєш привезти щось людині, яку знав особисто, це дуже важко потім не винити себе в тому, що ти винен в загибелі людини. Зараз ціль далі продовжувати допомагати хлопцям, продовжувати збирати гуманітарну допомогу і їхати далі на Донбас, їхати до тих пір, поки є можливість. Звісно, робити це дуже важко, коли водій твій тато, <laughs> коли він дуже переживає і все, ти нікуди не їдеш. І тут починаються сімейні файти. Ми хочемо поїхати в Дружковку.
І повернутися до Сіверська і навколишні села, до яких гуманітарна допомога майже не доїжджає. В нас є друзі, церкви, в Дружковці, там Смайли команда, вони їздять і допомагають там літнім людям, допомагають всім, кого бачать, продуктами, але це, мабуть, єдині люди, хто цим займається саме на тій території, бо це страшно, це небезпечно, там немає нормальних доріг, треба їхати якимись околицями. Ось так. Тому в планах їхати якомога далі, поки є можливість.
Ти нещодавно повернулася зі Слов'янську, так?
Трошки більше тижня тому ми відвозили гуманітарну допомогу, відвозили продукти. Ми зібрали 88 харчових наборів. Продукти ми привезли з Польщі. Це якраз були консерви, крупи, те, що не потребує довгої готовки, через те, що в людей немає газу, немає світла, люди готують на багатті. Просто ми теж були, готували на багатті. Знаєте, сприймається трошки спочатку як гра, а коли розумієш, що люди живуть в цьому вже довгий час, і вони це вже проходили, і там є діти, там є старші люди, там немає води, і воду ходять десь шукають. Це дуже важко, але найкрутіше, що дає мотивацію далі їхати, це люди, які говорять, ось ми чекаємо ЗСУ, ми допомагаємо нашим хлопцям, як можемо. Люди, які обурені всією ситуацією, які не розуміють, навіщо їх спасати і хто просив. І це дає якось бажання далі приїжджати, далі допомагати людям.
Скажи мені, чим ти займалась до повномасштабної війни?
До повномасштабної війни я була ліцеїсткою. Я була дуже відносно спокійною <laughs> дитиною. Якийсь час я грала на фортепіано, дуже любила поезію, намагалася влаштовувати якісь літературні івенти в себе в ліцеї. Ми жили в Колках, це Волинська область, таке невеличке селище. Ми намагались з подругами робити щось таке цікавеньке, щоб показати людям, що життя не закінчується ось на саду, городах. Показати дітям, що українська література, вона цікава, українська музика, вона цікава. Тому я була дуже рада, коли почався цей тренд у соцмережах на все українське, бо я пропагувала, займалася цим ще раніше, не дивлячись на те, що я перейшла на українську буквально 2 роки тому, і на це дуже вплинув Роман Ратушний, його позиція. Він навчив любити Україну, любити українське, і тоді я почала займатися <laughs> цим далі, продовжувати його справу.
Ким ти хочеш стати в майбутньому?
В планах, мріях стати військовою, бути саме журналісткою. Ну, спочатку я думала просто підписати контракт і йти на передову, але, на жаль, по стану здоров'я я таке не потягну. Тому я розглядаю журналістику або щось такого, щось пов'язане з військовою справою.
Як зараз стати волонтером? Як допомагати?
Дуже важливі зараз донати, дуже боляче бачити, як люди звикають до війни і донатів все менше і менше. Зараз дуже легко віддати свої речі, які ти не носиш, людям, які біженці. Є дуже багато організацій, які цим займаються, є бокси по Києву, в які приносять свої речі, і ці речі потім направляють людям, які цього потребують. Є дуже багато волонтерських організацій. Зараз по Києву дуже часто шукають людей, щоб плести сітки, щоб здати кров чи щось такого. Є дуже багато речей, де ти можеш бути корисним, але важливо бути на своєму місці. Не просто приходити на волонтерку, бо ось треба, я нічого не роблю. Або кожен, хто зараз працює в будь-якій сфері, він допомагає, підтримує економіку. Якщо всі зараз підуть в волонтерство, то звідки будуть гроші на донати, звідки буде економіка країни? Тому важливо, щоб кожен був на своєму місці.
Ніколи не можна залишатися байдужими.
Так.
Як це ти робиш? Дякую за бесіду.
Вам дякую.
Дуже приємно було.
Навзаєм.
Слава Україні!
Героям слава!